Чому багато підприємців малого бізнесу бояться делегувати? Є три основні страхи. Перше, ми боїмося, що інші зроблять гірше. Ви дуже залучені у свій продукт, послугу і думаєте, що робите все практично ідеально. Тому віддати комусь задачу просто страшно, а раптом він зробить не так добре, як я. Краще зроблю сам. Але ідеальний результат не завжди потрібен. Друге, боїмося стати непотрібними і некорисними. Ми демонструємо свою цінність для оточуючих, коли робимо купу справ. Так нам здається, що ми стаємо важливими і незамінними. Це відчуття дуже приємно. Але згодом ми відчуваємо втому і вигоряємо. Третє, боїмося, що при делегуванні буде потрібно більше часу та ресурсів. Ми думаємо, що навчити когось робити або передати задачу – це довше і важче, ніж зробити самостійно. Так, вперше це може бути вірно, але згодом ви зекономите купу часу. А що вам заважає делегувати? Я Максим Сабельников. На моїй сторінці ще більше корисних відео для зростання бізнесу. Підпишись.